Кастело – це середньоранній олійний гібрид соняшника для класичної технології вирощування, який демонструє високу врожайність до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара та вміст олії до п'ятдесяти двох відсотків. Завдяки своїй пластичності та стійкості до посухи, цей гібрид підходить для вирощування в будь-яких кліматичних умовах України, включаючи Полісся, лісостеп і степ. Основні характеристики гібриду Кастело. Селекція Мірасол Сід. Технологія вирощування класична. Упад стиглості середньоранній сто п'ять днів. Висота рослин сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Переваги гібриду Кастело. Відмінна олійність. Вміст олії до п'ятдесяти двох відсотків робить врожай комерційно вигідним. Стійкість до посухи. Гібрид відзначається високою стійкістю до посушливих умов, що робить його оптимальним вибором для південних регіонів. Стійкість до хвороб. Генетична стійкість до основних хвороб соняшника, таких як фомоз, фомопсис та борошниста роса, забезпечує збереження врожаю навіть за складних умов. Стійкість до посухи – дев'ять з десяти. Стійкість до вилягання та обсипання – вісім з десяти. Стійкість до вовчка – сім раз, А до Г. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.